Добрий вечір. Хочу показати вам один рецепт. Простий та смачний, як посмажити, можливо, м'ясо. Поїхали, покажу, що ми будемо робити. Що нам сьогодні знадобиться? Дивіться. Ось такий шматочок у мене м'яса. Це в мене е, крестець. Можна любу іншу частину, але просто посмажити з цибулькою та часничком підійде люби, люба частина свині. Можна реберця, теж буде смачно. Також нам потрібно буде одна столова ложка аджички або вашого улюбленого соусу. Ну, краще, щоб воно було зі спеціями. Також спеції, сіль, перець, таке за смаком, тому давайте покажу, що ми робимо, якими шматочками ми будемо нарізати м'ясо. Я зараз покажу, а потім включимось, щоб коли я вже наріжу, я зроблю маленький для вас приклад. Ось, дивіться, ми нарізаємо на отакенькі ось шматочки. Плюс-мінус отакий розмір. Це буде самий-самий такий оптимальний варіант нашого шматка м'яса, тому що воно буде швидко готуватися і, в принципі, дуже смачно. Тому продовжимо, коли я наріжу. Ось <clears throat> такими кубиками ми нарізаємо. Ну, якщо у вас вони не рівні, нічого страшного. Плюс, щоб ви розуміли розмір. Далі. Включаємо нашу, нашу піч або індукцію, в кого там що. Та розігріваємо нашу сковорідку. Просто додаємо туди олійки, додаємо, я хочу додати ще трішки вершкового масла, тому зараз покажу, що, як вона нагріється, яке воно на вид буде. Продовжимо. Так, дивіться, я кинув м'ясо. Тут у мене в сковорідці було розігріте десь шістдесят мілілітрів соняшникової олії та десь грамів тридцять вершкового масла. Ось це, як тільки розтопилося, зразу закинув сюди наше м'ясо. Дивіться, ми його будемо смажити на середньому вогні десь по, ну давайте так, кожні три хвилини будемо мішати до повної готовності. Не додаємо покамість нічого сюди, ні спеції, ні цибульку, ні часник. Ми зараз їх нарізаємо і хвилини через три тільки перше будемо додавати. Покажу, як ми нарізаємо і що будемо робити далі. І так, цибулька. Я взяв червону. Вона мені, тобто Марс, вона мені більше смакує. Ви можете брати, яка вам більше подобається. Робимо такими полукільцями.
Десь отака товщина. Нам головне, щоб вона видала сік в наше м'ясо. Тому нарізаємо і будемо закидувати її туди. Іноді навіть в такій простоті можна зробити страву не менш як ресторанного рівню. Дивіться. Тепер чесничок. Нарізаємо такими ось скибочками. Зараз покажу. Зараз фокусуємось. Ось, бачите, ось такими ось скибочками нарізаємо. Смажимо, повторюю, на середньому вогні, щоб м'ясо не горіло. Продовжимо, коли я додам туди нашу цибульку з чесничком. Ось. Додали вже сюди <clears throat> чесничок з цибулькою. Все перемішуємо. Нехай дають соки чесничок з цибулькою. Нехай воно мішається. Дивіться, ми не додаємо поки сюди сіль, перець, таке спеції. Нехай трішки дасть соку наша цибулька з часником. Це м'ясо. Потім покажу, що робимо далі. Пройшло п'ять хвилин. Тепер давайте додавати сюди спеції. Дивіться, у мене паприка копчена. Її десь, ну так. Давайте чайну ложку. Є. Сіль, перець за смаком. Зараз все положу і покажу. Так, спеції додали. Зараз розкажу грамовку. Ретельно їх сюди вмішуємо. А, аромати пішли. Я розкажу, що я додав. Значить, чайну ложку копченої паприки. Десь чайна ложка у мене солі. Ну, десь пів чайної ложки перця меленого. І чайна ложка у мене приправ. Там у мене така суміш до м'яса, куркума і така там перець, теж копчена паприка, сухий часник, ну таке, і базилік, ну все таке смачненьке. Тому нехай висмажується вся рідина і будемо додавати сюди трішки аджики. Продовжимо. Ось таке ми маємо м'ясо. Бачите, як шкварчить.
Звісно, на вогні воно буде набагато смачніше, але повірте, навіть на сковорідці теж буде смачно. Можна, я повторюсь, любий шмат свинини. Зараз трішки. Ага. Пар трішки уйде. Ось бачите, соку як багато. І ось зараз все це вивариться совмісно зі спеціями. І сюди ми додамо трішки аджики. А так, ну повірте, це буде дуже смачна страва. Хто полюбляє погостріше, тобто, бачите, я сюди не додавав червоного перця, ну тобто гострого. Насам я сюди додавав лише сухий е, перець. Він у мене ось отакий. Я його розмішав в улюблені свої приправи. Ось бачите, зараз фокусуємось. Тобто я взяв сюди трішки сухого. Ви можете навіть додати сюди імбіря. Для імбір, часник і трішки, якщо полюбляєте, і трішки гострого перцю. Це буде самий клас. Ну, давайте продовжимо, коли я додам сюди вже аджику. Пройшло вже п'ятнадцять хвилин. Пора додавати сюди аджичку. Десь столова ложка. Пів, ну, даже півтори давайте. Я роблю на глаз, але ви ложіть десь так. Можна улюблений соус, як я казав. І вмішуємо. І дивіться, чому ми не використовуємо великий вогонь. Тому що, бачите, ось така як підливка. М'ясо в, не, в ньому спочатку звариться, а вже потім піджариться. Це така буде, ну, дуже смачна та проста страва. Тобто я рекомендую саме зробити так. Ось. По суті, швидко, та буде дуже смачно. Тому продовжимо вже чуть-чуть пізніше я покажу, що у нас виходить. Не забуваємо, кожні три хвилини ми його перемішуємо. Продовжимо. Страва вже майже готова. Погляньте. Ось зараз покажу. О, яка краса, бачите? М-м, аромати, які стоять, не передати вам. Тому зараз ще раз помішаємо і будемо уже дегустувати. Аж слина з рота йде. Дуже-дуже смачно. Пахне. Тут такі прям аромати. Ну, жалко, що ви не на кухні. Тому давайте будемо дегустувати. Послідній раз оце перемішаємо і будемо знімати вже нашу сковорідку. Страва наша готова. Давайте перейдемо до дегустації.
Ось, подивіться, яка краса. Запах стоїть такий, такі аромати. Це не передати вам. Ну, давайте ми скуштуємо, що у нас вийшло. Так. Що у нас є? Беремо любий шматочок. Заради вас його розрізаємо. Ось так. Ось таке воно всередині. Зараз фокусуємось. М. М. Це дуже смачно. Той, хто думав, що воно суховате, ми просто його макаємо в нашу підливку. М. Це щось неймовірне. Давайте ще один шматочок візьмемо. Ну, <clears throat> дуже-дуже смачно. М. У мене нема слів. Ось таке воно підійде. Ось бачите, яка тут підливка. Оцей цибулевий, такий <clears throat> карамелізований, точніше, цибулевий сік. Така цибулька, часничок, спеції. Відчувається сильно тут аджичка. Просто. Можна додати до гарніру або просто отак з'їсти. Сюди можна додати і помидора, там, баклажана, або, я не знаю, кабачка навіть. Але от просто скуштуйте ось таке м'ясо. Це, <clears throat> по суті, недорогий крестець, але він дуже смачний саме в такому маринаді. Дуже хорошо воно підійде до, мабуть, до ошийку та, ну, головне, щоб трішки було жирку на нашому м'ясі. А так, двадцять хвилин і ось така страва готова. Прям, ну, дуже-дуже смачно. Просто повторіть те, що робив я. Додайте гостроти, якщо потрібно. Ну, я скажу, що я додав трішки отих сухих перця чилі, і, ну, воно змішане в мене в моїй приправі, і цього достатньо. Тому готуємо саме так.
Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підпишіться на канал. До побачення.